Ось ця вулиця тимчасово називається Леніна від більшовицького перевороту. Більшовицькі зайди таку назву дали іменем вождя. Але її справжня назва – це вулиця Глухівська, яка вела з Новгорода Сіверського до козацької столиці. Вона завжди була у зелені, навіть на старих фото кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І коли дерева вже всихали чи старіли, їх акуратно вирізали, замість того саджали інший корінь. І сьогодні, бачите, комусь у голову збрело, що їх треба обрізати. Вони взяли, як кажуть, за авторитет, десь побачили в Шостці, начебто, недалеко це містечко, і почали це різати. А тут ми робимо в повітовому містечку ось таких інвалідів. Мало того, сьогодні, коли напередодні виборів цю вулицю асфальтували, то ще й повирізали ці дерева. І сьогодні вже близько півтори сотні коренів по місту взагалі нема.
Поехали.
Ось такий результат маємо теж на цій же вулиці історичній, на Глухівській. Колись років тридцять тому чи сорок було побудовано це приміщення вузла зв'язку, пошта центральна, як тоді називали. Було висаджено гарний такий сквер. Тут ми бачимо і ялинки, і туя, і липи, і каштани, все було. Але ось бачите, новий прагматизм, новий підхід до оцінки природи, до всього привів до того, що такий масовий лісоповал пішов. Це ж з осені. І біля магазинів. А тепер ось бачите, біля цього центрального нашого офісу пошти. Що ж, не люблять люди природу, нема ніякої відповідальності, ніхто за це не відповідає. Наскільки сьогодні вже проінформували, що навіть екологічна служба не в курсі справ всього, що відбувається. Одним словом, ось так ми живемо і працюємо на початку двадцять першого століття. Спеціально для Північного вектора Борис Домоцький, Новгород Сіверський.